Посеред білого дня у неділю близько шістнадцятої тридцять Харків знову було атаковано з авіації. Під прицілом Слобідський район, поштове відділення. Удар завдано з літака попередньо важкою авіабомбою ФАБ п'ятсот з модулем коригування та планування. Це другий випадок використання такої зброї по місту. В результаті влучання виникла пожежа, знищено транспортні засоби, є травмовані та загиблий.
С открытым переломом, Андрюха. Мы сейчас сюда приехали и сейчас.
Під загрузкою знаходилися одинадцять автомобілів і під відповідно вигрузкою на вулиці знаходились водії і працівники Нової пошти. Інших тут не було. В цей момент було влучання снаряду. В результаті влучання вісім автомобілів згоріло вщент повністю, три автомобіля не згоріло, однак пошкоджені до такого стану, коли не можуть використатися. В результаті влучання один водій загиб. Ми наразі ідентифікували його лише по спискам, однак в зв'язку з тими тілесними ушкодженнями, які він отримав, нам доведеться використовувати знову лабораторію Д Н К. Ще ми маємо дев'ять постраждалих, з яких одна дитина легка, інші – це працівники переважно Нової пошти і водії ж знову ж таки. Ми перевіряємо списки всіх людей, які повинні були знаходитись на момент влучання біля приміщення і в самому приміщенні. Наразі ми не можемо поки встановити місце знаходження двох водіїв. Будемо сподіватися, що просто їх мобільні телефони виключені і вони можуть знаходитись десь поруч, або в іншому місці. Будемо сподіватися, що їх немає там. Однак ми будемо пересівати знову ж таки всі залишки, всі останки, тому що не виключено, що вони могли знаходитись в епіцентрі вибуху.
Був обстріл міста Харкова, це будівля Нової пошти. На жаль, маємо одного загиблого і дев'ять людей, які з різними ступенями поранення зараз перебувають у лікарні. Крім цього, на сьогоднішню годину є сім людей, які не виходять на зв'язок, тривають пошукові роботи. Це склади Нової пошти. Ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури. Жахливі події, і в котрий раз такий обстріл міста Харкова. Попередньо це був КАБ, який був випущений з території Російської Федерації на відстані приблизно сімдесят кілометрів від міста Харкова.
Юрій Бондаренко з Вовчанська. Разом з дружиною, обоє вже пенсіонери, з лютого дві тисячі двадцять третього року мешкають у Харкові в тимчасовому соціальному гуртожитку для переселенців. Історія порятунку цієї родини з зони бойових дій типова для багатьох мешканців прифронтових населених пунктів Харківщини. Чоловік розповідає, важко було кидати рідний будинок в улюбленому Вовчанську, та окупанти не дали людям жодного шансу залишитись вдома.
Ворог захопив Вовчанськ у перший же день, і ми постійно перебували в окупації. Ми пережили окупацію. Ворог вийшов десятого вересня. З дванадцятого вересня вже почалися постійні обстріли. І ми, ну, витримали до лютого місяця. Десь метрів за триста, за чотириста від нас прилетіла ракета з літака. Це були перші випадки, коли застосовували ракети. І наш будинок постраждав, у дружини був гострий стрес на ситуацію, і ми змушені були виїхати. І відразу потрапили сюди.
Юрій говорить, радий, що опинився саме у Харкові, а не в якомусь іншому місті. Та й в тимчасовому гуртожитку, який волонтери облаштували з готелю ще на початку війни, їм з дружиною комфортно. Відчувається турбота і адміністрації міста, розповідає, і представників різних громадських організацій і фондів, зокрема тих людей, які опікуються саме мешканцями цього гуртожитку.
Умови для людей, які змушені були переїхати внаслідок бойових дій, тут дуже чудові. Нам нещодавно завдяки міжнародним спонсорам встановили, наприклад, електричну плиту. Тобто ми маємо можливість готувати самі. Це окрім того, що нам щоденно привозять гарячі обіди. Є духовка, хочеш екзотики, будь ласка, можеш навіть піцу зробити. Чудово те, що в нас на поверх є душові кімнати, є умивальники, є інші засоби загального користування. Спонсори привозять воду. І що я ще хотів сказати, ми от постійно відчуваємо турботу в тому плані, що нам систематично забезпечують засоби особистої гігієни. І я так розумію, що це велика заслуга місцевої адміністрації, тому що цей фонд, як і багато інших, вони постійно під опікою місцевої адміністрації, і люди піклуються про те, щоб ми не відчували ні в чому не, ну, недостатків.
Єдине, що не йде з думок, говорить Юрій, так це доля його будинку у Вовчанську.
На даний момент я взагалі не маю жодного уявлення, чи цілий будинок, чи не цілий, чи буде куди повертатись, чи не буде. Ну, А якщо чесно сказати, то ми вже на всьому поставили хрест, як ніби його й не було. Ну, ну а що робити? Війна. Таких, як ми, дуже багато, тисячі, десятки тисяч людей. Головне, що ми живі.
А ще Юрій зізнається, що за рік настільки закохався у Харків, настільки обжився тут, що почувається вже справжнім харків'янином. От тільки свого помешкання, каже, тепер на пенсію навряд чи зможуть з дружиною купити.
Якби була можливість фінансова, я б з задоволенням <laughs> зачепився тут би в Харкові, ось на якійсь отакій тихенькій вуличці. Хай би невеличка якась хатинка, навіть, навіть модульний якийсь будиночок, і з задоволенням би жив. От ситуація яка? Транспорт зараз от безкоштовно. Ми маємо можливість сходити на ринок. Ми відчуваємо, що ну, робиться все для того, щоб не тільки харків'яни, а і люди, які змушені були сюди приїхати, відчували себе як вдома. У мене дуже багато знайомих з Вовчанська, от ви ж самі знаєте історію, після десятого травня виїздили люди десь, десь тисячами. І дуже багатьох я знаю, з багатьма спілкуюся, і люди дуже задоволені. Дуже задоволені з того, як їх зустріли, як до них ставляться, як допомагають. Так що ми дуже вдячні Харкову, вдячні харків'янам за те, що вони нас так тепло приймають і дбають за нас.
Пандуси, таблички зі шрифтом Брайля, зручні підйомники – такі прості речі роблять життя людей з обмеженими можливостями набагато комфортнішими. Та безбар'єрність – це набагато ширше поняття, це філософія суспільства без обмежень, зауважує харківський міський голова Ігор Терехов, розповідаючи про ухвалення надважливого питання для міста.
Ми створили департамент, який буде відповідати за інклюзивність, безбар'єрність. Це дуже важливе рішення, бо сьогодні дуже багато людей потребують захисту. І хочу сказати, що я сподіваюся, що цей департамент буде дуже результативним. Для Харкова це дуже важливе рішення. Крім цього, хочу сказати, що вперше в Україні створений такий департамент, який буде відповідати за всі норми інклюзивності і доступності.
У Харкові добре розуміють філософію безбар'єрності. До роботи в сфері інклюзивності стала потужна команда професіоналів, і вона вже готова створювати середовище, в якому буде комфортно всім.
Мова ж йде не тільки про пандуси і про шрифти Брайля. Бар'єри – це не тільки незручний поріг чи незручний пандус. Сьогодні, наприклад, бар'єр працевлаштування людей, які мають певний вік. Тобто вони хочуть сьогодні влаштуватися на роботу, але Через те, що їм певна кількість років, їх вже не беруть на кудись там на роботу. Чому? Виникає такий бар'єр, людина не може його здолати. Що для цього треба? Мабуть, для цього треба прийняти якусь програму перекваліфікації цих людей, тобто знайти їхнє місце на ринку праці, знайти їхнє місце в громаді, де вони могли себе проявити, тому що вони сьогодні бажають, наприклад, працювати, але виникає бар'єр. Тому якщо ми хочемо приєднатися, як я вже сказав, до світової громади, ми повинні здолати всі бар'єри, ми повинні забезпечити доступність, ми повинні забезпечити повноцінне життя, повноцінний захист прав громадян, які проживають в нашій громаді, не дивлячись на те, який вони сьогодні мають стан.
Процес інклюзії у Харкові запущено давно, а створений департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища сприятиме забезпеченню рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, можливості бути активним учасником розвитку країни та отримувати послуги на рівні з іншими членами суспільства. На цій же сесії також була ухвалена ще низка рішень, важливих для забезпечення життєдіяльності міста.
Ми спрямували кошти на допомогу нашим Збройним силам, військовим, більш ніж шістдесят шість мільйонів гривень. І це дуже важливо для підтримки наших військових. Це питання, яке було розглянуто і підтримано одноголосно депутатським корпусом. Крім цього, були внесені відповідні зміни до бюджету міста щодо підготовки до опалювального сезону, щодо закупівлі когенераційних установок, газових турбин, для того, щоб децентралізувати систему опалення і енергозабезпечення, що дуже важливо буде під час проходження опалювального сезону в зиму.
Ігор Терехов зустрівся з головою харківської делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста Стефані Гартлахер.
Uh, something that's very important to us, and we have an agreement.
Сторони обговорили проблемні питання міста та можливості їх вирішення. Зокрема, ключовою темою для обговорення стало питання теплопостачання у Харкові у зимовий період. У свою чергу голова делегації відзвітувала щодо вже реалізованих задач та проєктів у місті.
And now we are trying together with the Ministry of Health to provide these kind of services also in.
Наголосила, що гуманітарна організація тісно співпрацює з тепловими мережами та водоканалом для того, щоб опалювальний сезон відбувся, незважаючи на складну ситуацію у Харкові.
And this is just um, to give you an overview um, of the different things that we are doing and uh, final signature from the side um, of the in twenty twenty-two, right?
Було вже надано обладнання та генератори, здійснювалася допомога у ремонті трьох котелень. Наразі йде робота щодо будівництва тринадцяти блочно-модульних котелень, які нададуть змогу утримувати теплопостачання двадцяти трьом тисячам споживачам.
It was mainly about generators and transformers that were donated. And this year, and I'm very glad to have heard that uh, from you before about the decentralization.
Зараз ми працюємо щодо децентралізації опалення, працюємо над тринадцятью блочно-модульних котелень для тепломереж.
This year we are working together to provide uh, thirteen modular boiler houses, meaning that they are able to And this is currently ongoing, and we are uh, quite well in the project um, cycle.
І ми дуже гарно йдемо по реалізації проєкту і сподіваємося на завершення до початку зими. А також ми працюємо над відновленням артезіанських скважин. Полягає ідея в тому, щоб було стале водопостачання, незважаючи на обставини у місті.
We hope that the delivery will be um, happening before the winter season.
Гуманітарна організація допомагає Харкову вже більш ніж два з половиною роки подолати непрості часи. Допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які залишилися без житла, і дереалізація проєкту щодо підтримки Харківської університетської клініки для реабілітації військових і цивільних, які постраждали під час бойових дій. І головне – все, що стосується енергонезалежності Харкова.
Хочу сказати, що нам приходиться приймати дуже важливе рішення щодо децентралізації системи опалення, енергозабезпечення, водопостачання, бо іншого у нас нема вибору. І ви чудово розумієте, якщо у практично місті, яке нараховує мільйон двісті, мільйон триста мешканців, не буде теплопостачання зимою, і енергопостачання, і водопостачання, то люди просто загинуть. І це буде гуманітарна катастрофа.
And this will be a humanitarian disaster.
Тому я дуже сподіваюся на нашу співпрацю в цьому напрямку. Так, звісно, ми сьогодні закликаємо всіх наших міжнародних партнерів щодо підтримки нашого міста. І тільки разом ми зможемо подолати цю ситуацію.
Мер міста подякував представникам Червоного Хреста за вже надану допомогу для Харкова, за підтримку у складний період та у знак вдячності вручив на згадку книгу про місто-герой Харків.
Презент невеличкий зробити.
I would like to give you a small souvenir.
Це книга о
Харків, попри всі складнощі, попереду. Освітяни Незламного, підбиваючи підсумки цього навчального року, зазначають, що саме у місті за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова було створено та впроваджено в життя три унікальні проекти: метрошкола, метросадочок та підземна школа. Проекти, що передбачають офлайн навчання дітей у безпекових умовах.
Наша метрошкола, вона стала відома на весь світ. Важко назвати країну, з якої не було журналістів, щоб пересвідчитися в якості цієї школи і не зробити відповідний репортаж у своїй країні. Ми рахували і зупинились на тридцяти семи країнах, журналісти з яких були у нас у метрошколі. Так от я хочу сказати, що в вересні двадцять третього року до навчань в метрошколі приступили трохи менше восьмисот дітей. А закінчували ми навчальний рік, де навчалось уже понад дві тисячі дітей. Тобто батьки зрозуміли, що це класно.
Хочу відзначити, що ідея створення метрошколи, вона належить нашому міському голові Ігорю Терехову. І батьки спочатку не зрозуміли цієї ідеї. Ну, чесно кажучи, я сама переживала, як це воно буде. А тепер ми цим пишаємося. І ще один проєкт, рівних якому немає в Україні, де ми являємося першопроходцями, це підземна школа. Було складно, було, мабуть, і боязно трохи, бо це вперше, і такого ніхто ніколи і ніде не робив. Але ми це змогли в найкоротші терміни, хочу ще відзначити, в найекономнішому режимі, бо міський голова чітко сказав виконавцю робіт, що буде отак. Школа побудована, школа класна, і е, дійсно вона пропрацювала всього два місяці, це травень і червень. Але як тільки батьки почули, що вона може прийняти дітей, зразу ж понад шістсот дітей на слідуючий же день прийшли навчатися. Зараз ця школа дуже ефективно використовується для національного мультипредметного тесту школярів. Він уже закінчився. І зараз там проходять іспити в магістратуру і в аспірантуру. Ми дали змогу вишам нашим проводити екзамени там в безпекових умовах. І уже з першого вересня там буде навчатися не менше, ніж тисячу школярів. Це дуже класно. І ми знову ж таки знаємо, що десь з першого вересня офлайн навчання ми охопимо більш ніж чотири тисячі дітей. І ми не будемо на цьому зупинятися, бо у нас іще є проекти, іще є роботи, які вже розпочаті і здійснюються. Думаю, що до кінця року ми охопимо ще не менше, ніж півтори тисячі школярів. Так, це все рівно мало. Будемо думати, як розширити безпекове офлайн середовище для наших школярів. Ще хочу додати, що проект «Метросадочка», він був сприйнятий дуже круто молодими батьками, і на вихідних по суботах і неділях вони з задоволенням приводили малюків, щоб готувати їх до школи. Тобто метрошкола, підземна школа працювали сім днів на тиждень. Так буде і на слідуючий навчальний рік.
Звичайно, індустріальному району повезло трохи більше, ніж іншим, бо майже всі бажаючі навчатися офлайн будуть навчатися з першого вересня. Але ми працюємо і над тим, щоб максимально забезпечити інші райони. Так, наприклад, в Новобаварському районі вже розпочинається будівництво підземної школи, і по інших районах я не буду називати, які конкретно, але вже створена проєктно-кошторисна документація, вже здійснюється експертиза, і у нас є плани щодо поетапного охоплення всіх районів міста Харкова максимально різними формами офлайн-навчання. Чи то це буде, наприклад, метрошкола, так як от в Немишлянському районі для них буде створено чотири осередки на новій станції метрополітену, чи то підземні школи, як ми плануємо в інших районах. Незважаючи на бомбардування, незважаючи на постійні тривоги, на відключення електропостачання, ми впевнені, що Харків незламний, незламні освітяни, незламні батьки і, мабуть, наймужніші в нашому місті – це наші діти. І я не сумніваюся, що ті плани, які вибудовує харківський міський голова Ігор Терехов, вони здійсняться, і ми охопимо максимальну кількість дітей офлайн-навчанням.
Розвиток ай ті-сфери, презентація Харкова на міжнародній арені, допомога комунальним службам та благодійна допомога – все це стало ключовими питаннями для обговорення під час загальних зборів «Харків ай ті-кластер». Захід проходив у форматі телемосту з Харковом, Києвом та Варшавою. Долучились до події понад двісті представників ай ті-компаній. Вони підбили підсумки роботи за останні півроку та поділилися першорядними проєктами, які вдалося реалізувати за час повномасштабної війни. Окрім навчання ай ті, школярів та студентів, що відбуваються на регулярній основі, учасники обговорили й створення проєкту для міста «Ситуаційний центр у Харкові».
За допомогою компанії Харківського ай ті-кластеру було облаштовано спеціальний ситуаційний центр. Були замовлені спеціальні камери, які виготовлялися спеціально для Харкова. Відповідно, тепер харківська влада, ситуаційний центр, вони бачать все, що відбувається, і миттєво можуть реагувати Це береже нам життя, це допомагає швидше допомогти місцевому населенню. І ми дуже пишаємося, що ми змогли долучитися до такого проєкту. Ми віримо в те, що Харків є найкращим містом на землі, і, відповідно, ми це знаємо, тому що ми подорожуємо по всьому світу, але завжди повертаємося до Харкова. Тому Харків незламний. Дякуємо всім харків'янам за таку потужну підтримку, і харківське ай ті завжди продовжує розвиватися і мати Харків в фокусі, в серці і в орбіті своїх зусиль. Дякую.
Харківський міський голова Ігор Терехов подякував за співпрацю айтівцям та зазначив, що саме завдяки їхній підтримці у створенні ситуаційного центру місту вдалося скоротити час прибуття профільних служб на місця ворожих обстрілів, які відбуваються кожного дня у різних районах міста.
Трапилось. Бачимо, завдяки презентаційний центр, оснастили його тими камерами. Хто не знаходиться у Харкові, але сплачує податки,
Така оперативність допомагає рятувати життя людям.
поранених, які, на жаль, сьогодні є. Сьогодні ми разом створили ситуаційний центр і оснастили його тими камерами. І дійсно миттєва реакція і можливість миттєвої реакції наших служб, Д С Н С, поліція. Сьогодні ми маємо таку можливість дуже швидко реагувати завдяки тим камерам, які сьогодні разом ми зробили. І дійсно щиро дякую вам за це. Звісно, я дуже вітаю тих, особливо наших партнерів, які сьогодні партнери, бо ви знаходитесь у Харкові, і тих, хто не знаходиться у Харкові, але сплачують податки, сплачують податки у Харкові, дійсно це суттєва допомога, це насичення бюджету, у тому числі і міста, і державного бюджету, і вдячний вам всім, хто сьогодні працює і сплачує податки.
І дві тисячі двадцять четвертий став роком міжнародного визнання, діляться айтівці.
Партнерів, а саме наших університетів, які готують молодь.
Так, Харків ай ті-кластер представив українську ай ті-спільноту у Німеччині, Чехії, Бельгії та Польщі.
І також є в нас дівчата на стажуванні.
Там спеціалісти з Незламного ділилися своїм досвідом стійкості та просували український інноваційний потенціал на світовому рівні.
От тому разом ми реалізуємо.
Адже ай ті усюди, державні послуги, оборонна сфера, різноманітні додатки, якими кожного дня користуються українці. Тож дуже важливо, наголошують у Харків ай ті-кластер, допомагати розвиватись Харкову та Україні в цілому.
Харків багатий і сильний своїми спільнотами. Тобто, поки ми разом бачимо ці проблеми, то їх вирішуємо, то Харків буде незламний. Тобто будемо триматися, не дивлячись ні на що. Об'єднавшись в Харкові, ми, ми як підприємці, да, то ми розуміємо, що наша сфера інтересів, вони ширша. Тобто ми дивимося і в рамках країни, і розуміємо, що ну, багато наших клієнтів, ну, ключових, вони за кордоном. Відповідно, ми повинні себе презентувати і позиціонувати як надійних партнерів і підрядників в глобальному світі.
Я в кластер вступив уже після повномасштабного, тобто це двадцять другий, двадцять третій і вже половинка двадцять четвертого. Я, на жаль, не можу сказати, яким кластер був до повномасштабного, але я бачу, як він прогресує зараз. Тобто навіть за ці два з половиною роки я бачу, як він змінюється всупереч подіям. Якщо там до війни, наприклад, до повномасштабної, я маю на увазі, ми ай ті-компаніями, ми бачили конкурентів. Одна компанія конкурує з іншою, то зараз ми не бачимо конкурентів, ми бачимо колег і партнерів. Тобто ми допомагаємо один одному, тому всупереч тим обставинам, які відбуваються.